За словами українських акторів, влада часто звинувачує їх в аполітичності та в нечіткій громадській позиції. Ось цією театральною виставою вони вирішили запевнити всіх, їм зовсім не байдуже на те, що відбувається в Україні.
Мимо дома президента я без шуток не хожу. То куплеты вам спою, я то всем ложку покажу. Опа! В озере купались, ложку в озере нашли. Загребает эта ложка гривни, доллары, рубли. Эп!
Как нам, братцы, повезло, что в страну пришла Борис!
Но каким образом, допустим, чиновник может заниматься еще и бизнесом? Выбирай, пожалуйста. Но вот сейчас появляется обвинение в СМИ ряда ведущих чиновников нашей страны по подозрению там, в внедрению новых коррупционных схем, назначение на должности людей, которые, ну, вызывают сомнения, по мнению прессы, их порядочность вызывает сомнения, отмыванию капиталов, там, и всякое прочее. Ну, в моем представлении, в приличном обществе нужно в такой ситуации устраивать круглый стол, не пресс-конференцию, не брифинг, а круглый стол, усаживать экспертов и с ними говорить компетентно, отвечать на вопросы, рассматривать ситуацию, потому что, возможно, это клевета, а возможно и нет.
Мова йде про голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, який начебто був помічений у корупційних схемах стосовно незаконного вливання коштів в державне підприємство «Укрспирт». Театрали закликають Ложкіна, якщо обвинувачення наклеп, прийди на круглий стіл та поясни, як все насправді.
І ми хотіли б відреагувати на певні ситуації в цьому житті своїми методами, методами, скажімо, перформансу, як сьогодні. Сьогодні ми хочемо привернути увагу до того, що голова адміністрації президента Борис Ложкін, скажімо, за певними матеріалами, поданими пресою, замішаний в деяких, ну, скажімо так, комбінаціях не зовсім чесних. А ми, в свою чергу, хотіли б задекларувати свою позицію, що якщо про чиновника є якась от підозріла інформація, то є два варіанти. Або чиновник збирає прес-конференцію разом з експертами і пояснює всю ситуацію, викладає всю свою чесну позицію, або ж нехай пише заяву на звільнення і до побачення. По-іншому бути просто не може.
Що ж стосується театральних атрибутів, то окрім символічної ложки, артисти й костюм з особливим значенням підбирали.
Манишка и галстук – это как символы Европы. А внизу как бы имитация лаптей, вот, как выходцы из прошлого мира, да, то есть из России и так далее. У нас при власти мы вроде бы как бы меняли, да, страну, но схемы остаются те же, как бы, и люди у власти совершенно не хотят менять что-нибудь для нас и в наших интересах.
Веселые ребята, ложки как в руках лопата, все готовы разокрасть. Такова сегодня власть.
Анна Єва Мельник, Ігор Крижанівський, служба інформації за київським часом.